З приводу нашого дня народження хочеться е, привітати вас і від інших церков. Церкви Голгофи у Світловодську, їм двадцять років. Також гарна дата. Також так, ювілей. Е, значить, вітання. Маріана Бондарькова пише. Вітаємо і вас, улюблені, ваша любов та гостинність відома усім навколо. Хай Господь проведе вас через ці часи переміни, страждань та зміцнить вас і зростить. Хай наповнить вас силою Духа Святого і веде в служінні людям вашого міста. А, так, і ще там Тернопільська церква, здається, десь вітала. Ну, коротенько, да, вітала. І Таня Ніжин також. Вітаю вас, іменинники, дякую Богу за ваші церкви. Нехай Господь продовжить, продовжує вас зміцняти в любові і єдності. Цінуємо вас і ваш труд. З любов'ю церкві Голгофи в Прилуках та Світловодську. Отже, браття мої улюблені, будьте тверді, непохитні, завжди збагачуйтесь у ділі Господньому, знаючи, що труд ваш не марний перед Господом. Хто ще там має якісь привітання святкові? Будь ласка.
І привітання хочу прочитати від Світи Єсаулової, вона прислала. <clears throat> Дорога моя церква, дорога моя родина, мої рідненькі, вітаю всіх нас з днем народження. Дякую Господу за нашу церкву. Дякую Господу за ці двадцять п'ять років. Бог вірний і люблячий. Господь врятував дуже багато людей. За ці двадцять п'ять років Господь вчить нас любити Його і людей, зрощує і укріпляє нас у вірі, дає нам сили і вчить мудрості в різних важких ситуаціях. Завдяки Йому пройдемо. Дякую Господу, що за ці двадцять п'ять років Господь давав бажання, сили і любові проводити дуже багато різних служінь, де діти і дорослі чули про нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа. Надіємося на Нього і молимося, щоб і далі нас благословляв і давав сили і любові служити для Нього. Нехай Господь благословить нашу церкву і далі любити нашого Господа Ісуса Христа, любити Боже Слово, укріплятися в вірі і виконувати Його Божу волю. Єфесянам написано, четвертий розділ з першого по шостий вірш. Отож, благаю я В'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові, терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух, які були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма, і через усіх, і в усіх. Постійно в молитвах за всіх вас молюся. Дуже чекаю на зустріч. З любов'ю до моєї рідної церкви. Світлана.
Іра.
Добрий день. Я хочу перекласти вам лист, який надіслала нам Террі з Каліфорнії. Отже, а можна фото?
Есть, уже.
Є? Оце добре. Оце наші засновники нашої церкви. І Террі вчора прислала мені таке вітання. Я, я теж її вітала і з тим, що двадцять п'ять років нашій церкві, і вона прислала нам вітання, тому я прочитаю вам його. Що вона пише? <clears throat> Ми вітаємо вас з двадцять п'ятою річницею створення нашої церкви. Нашої церкви. Вони не відділяють себе від нас. Ми вдячні нашому Господу, Святому Духу і нашому Спасителю за те, що в його планах були Прилуки. Ми вдячні за ту роботу, дивовижну роботу, яку зробив Святий Дух в наших е, життях. І яку роботу він продовжує робити зараз і буде робити це завжди. Вся слава і вся, е, вся слава і вся похвала йому. Ми молимося за вас, за Україну, за людей. Ми просимо Господа тримати вас, захищати вас, заспокоювати і зміцнювати вас. І принести мир в ваші серця і на вашу землю. Ми всі завжди будемо тримати вас в наших серцях. І ви будете займати особливе місце в наших серцях. Ми вас любимо. Нехай Господь благословить вас і забезпечить всім, що вам необхідно.
І трохи від себе. Знаєте, в нашому житті, ну, таким динозавром, як я, о, людей багато на, зустрічаємо, так? І люди приходять в наше життя, потім ідуть. І не залишають нічого для нас, ніяких спогадів. Але Пол і Террі, його команда, коли вони прийшли і заснували нашу церкву, вони досі живі. Живі в наших серцях. Ці люди навіки будуть в наших серцях і в нашій церкві. Наприклад, я їм дуже вдячна. Дуже. Я, звичайно, це, це робота Господа, яка, який направив е, сім'ю Сайзмерів в наше місто. Але, але все рівно вони, їх образ, їх е, спосіб життя, е, які вони були, з яким відношенням вони були до нас і як багато вони навчили нас, особливо в стосунках між людьми. І ці люди змусили, наприклад, мене завжди ставити Ісуса Христа і Господа між мною і між людьми, коли щось я зустрічаю незрозуміло, і де мені, коли мені некомфортно бути з цими людьми, дякуючи цієї сім'ї.